Друзі, привіт! З вами Оксана. Готуємо сьогодні рис із яблуками або рис із персиками, дивлячись, або з абрикосами, дивлячись, що є у вас під руками. З таких незамисловатих інгредієнтів. Нам потрібно стакан рису, 2 стакана води, дрібочку солі і дрібку цукру і одне крупне яблуко або два невеликих персика. Добре промитий рис до прозорої води заливаю окропом в пропорції 1 до 2 і буду варити на середньому вогні 20 хвилин. І в кінці приготування, зменшивши вогонь, я додаю персики, масло, перемішую добре, хвилинку перекипіло, виключаю і залишаю під кришечкою, щоб настоялася страва. Ось так, друзі, рис майже готовий, майже вся водичка випарувалася. Додаємо підготовлені фрукти або ягоди, перемішуємо, здабрюємо, присмачуємо, чим ви бажаєте. Ну, якщо я для себе готую, то я не додаю ні сіль, ні цукор, просто вже в готову страву злегка меду тоді даю для смаку. Перемішуємо ретельно. Хвилинку-дві перекипить, накриваю кришечкою і на теплій плиті так і залишаю. Якщо у вас газова плита, бо в мене тут електрична, вона ще тримає тепло, то просто прикрийте ще кухонним рушничком, щоб, так сказати, українською, так би мовити, умліла наша яблучна каша чи персикова каша. От і готова наша страва, друзі. Якщо ви таку не готували, не куштували, я вам спробую її описати. Аромат, ви ж розумієте, персика, тому що він ніжний, не переварений. Аромат вершків, тому що вершкове масло з рисом переварилося, розімліло. Страва добра на сніданок і на вечерю, з цукром і просто з медом полити. Я найчастіше готую без нічого, просто рис і яблука або персик. А потім зверху за смаком кому що хочеться, той те додає. Обов'язково, друзі, додавайте ягоди, якщо зараз сезон, наприклад, будь-які дорогі, дешеві, які є під рукою ягоди, це очі землі, так кажуть фітотерапевти, фахівці з раціонального харчування, тому що ягоди, ви знаєте, якщо вони мають інтенсивне забарвлення, наприклад, червоне або синє, або таке темне, як черемуха, наприклад, то чим інтенсивніше забарвлена ягода, тим більше вона містить антиоксидантів. Антиоксиданти, ви знаєте, борються з вільними радикалами в нашому організмі. Отже, друзі, ну що я вам рекламую? Ви просто спробуйте і напишіть мені в коментарях: да, Ксюша, добре вийшло. Добре, придобре. Такі в мене є коментарі під лінивими голубцями, то рис із овочами, а це рис із фруктами.
Раз або двічі на тиждень точно в мене така страва готується. Взимку заморожені ягоди, фрукти, можливо, банан також, але найчастіше це яблуко без шкірочки. Щоб шкірочка така підварена, ніде не залипала, не попадалася, ось таким чином. Також інколи зрідка додається ізюм. Ну і кому треба швидко йти, то ви собі займайтеся своїми справами, а я продовжу. Таку порцію, от як я вам показала, тут виходить три тарілочки такі. Дві ми з'їдаємо, наприклад, і одна начебто зайва виходить. Ту зайву я так само ось насипаю, охолоджую, закриваю харчовою плівочкою і зберігаю в холодильнику. На другий день раптом вранці немає такого часу чи бажання щось варити, чи інші якісь там переваги іншим стравам, то ця страва буде комусь одному або на обід, або на сніданок, просто вона розігрівається в мікрохвильовці. Ну да, так, є такий грішок. Отже, сезон фруктів, ягод відкрито, друзі. Якщо це полуниці, персики, абрикоси, то в кінці приготування засипаємо. Якщо це яблука або щось таке поміцніше, от, то прямо з рисом і засипаєте. Вдома я часто готувала цю страву в мультиварці, з вечора закидала, засипала, от, готувала і не відкривала кришечку, просто вимикала з мережі. І вранці ми таке їли. А також пробувала в духовці в глиняному горщику таку злегка недоварений рис, додавати ще чорнослив, масло вершкове або вершків і в духовці доводити до готовності, прямо так допікати під кришечкою, щоб прямо такий кремовий получився рис. Які ще особливості приготування? Найчастіше мені найкраще смакує в цій страві молочний рис. Він так називається, на упаковці написано Milchreis, молочний рис, тобто такий невеличкий, швидко готується. Чистий гарний рис в таких пачечках по 400 грам продається. Якщо ви такий знайдете, готуйте. Ні, будь-який рис, особливо якщо у вас мало часу, то рисова січка те, що треба в цю страву підходить, тому що фрукти, ягоди, вони ж швидко проготовлюються. І такий січений рис також, він ще й дешевше, якщо на те пішло. Ну все, друзі, я вас підморила трошки, але я дуже-дуже хочу, щоб ви також вміли таку легку просту страву, просто з двох інгредієнтів приготувати на раз-два, смакувати. До речі, це дуже корисна страва, вона годиться і для дитячого харчування, і для дієтичного харчування. Зовсім не складна в приготуванні. Будь ласка, пробуйте. Якщо ваш рис більше вбирає води, ви можете додати ще окропу в кінці приготування, тому що він настоїться, щоб не був сухий. Але в мене були соковиті фрукти, бувають соковиті яблука, і от вони пускають ще сік, і страва не суха, і дуже ароматна. Бачите, колір рис із білого став таким трохи персиковим, тобто сік також забарвлює. Ще дуже часто додаю домашні вершки замість масла, і тоді така прям як біленька юшечка, дуже-дуже смачно.
Все, друзі, готуйте своїми руками і ходіть здорові!